Наскільки ми захищені?
Вздовж кордону Сумської області і ворогом ударних угруповань немає. Ми з вами сьогодні робимо найпотужнішу за всіх часів незалежності фортифікаційну роботу. Ми робимо декілька рубежів оборони. Країна виділила безпрецедентну кількість грошей для того, щоб ми створили такі умови, щоб ворог розумів, що він тут не пройде. Для того, щоб це було зроблено якісно, головне, оперативно, швидко, найкоротші терміни. Нам на допомогу прийшли інші регіони. Це Київ, це Тернопіль, це Львів. Прийшли підрядчики з Кривого Рогу, з Одеси, ну, разом з нашими місцевими. Просто чим більше, тим швидше. У нас працюють тисячі людей, які прийшли на нашу територію з інших регіонів, будівельники. Тисячі. У нас працюють сотні будівельної техніки. А ми робимо сучасні фортифікаційні споруди, ми даємо сучасне технічне обладнання. І безпілотну авіацію ми даємо. Не гірше, навіть краще. І РЕБ-комплекси даємо.
Журнал «Цукор», підкажіть, будь ласка, якщо можна, чи є кінцеві терміни зведення фортифікаційних споруд і наскільки це виконано вже?
До 10 тижнів. Ворог контролює всі мобільні інтернет-канали, він дивиться. Після цього направляє туди безпілотні літаки-розвідники, космічну розвідку спрямовує, потім наносить удар. Тому я прошу вас ніде, не в розмові, тим паче фотографуванні, цього не робити, бо наражають на смерть наших військових, да і самих себе в тому ж числі. Не давайте інформацію про наші Збройні сили, про наше озброєння, де вони дислокуються, де вони воюють, бо вони справжні герої. Сумська обласна військова адміністрація надає вам тільки перевірену інформацію. У нас є система правоохоронних органів, взаємодія з Збройними силами. І ми чітко знаємо, що важливо для нашого населення. Якщо буде загроза для населення, в першу чергу це мій обов'язок І обов'язок нашої військової адміністрації обласної попередити людей, що там буде загроза вашому життю. Головне, що ця адміністрація ніколи звідси не втече. Це я вам обов'язково кажу. Громади, керівники громад, ніхто не втече. Районні військові адміністрації ніхто не втече. Він буде виконувати до останнього свої задачі. Збройні сили, вони готові виконувати, і вони виконують сьогодні. Завдячуючи їм, ми сьогодні з вами живемо. Наші діти вчаться, ми працюємо, завдячуючи їм.